Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Український експорт, сьогодення та майбутнє. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся міжрегіональний форум, яким завершили міжнародну програму ЮСЕЙД «Конкурентноспроможна економіка України». В підсумкових обговореннях взяли участь високопосадовці міністерств та відомств, науковці, представники громадських організацій, керівники експортно орієнтованих підприємств. Міжнародний проєкт, метою якого була підтримка експортно орієнтованих підприємств, втілювала Івано-Франківська торгово-промислова палата. Впродовж восьми місяців відбувалися консультативні тренінги, семінари, пізнавальні тури для підприємців з Західної України.
Потенціал Франківська і в цілому Західної України є дуже великий, а особливо то дуже важливо, коли це є продукція з доданою вартістю, щоб це в нас не була сировина або, скажімо, знову ж таки, продукт з поля, щоб це була якась переробка, лишалася тут додана вартість і, знову ж таки, щоб ми отримали від того максимальний дохід. Якщо ця продукція йде на експорт, важливо тим, що надходить валюта в Україну.
Коротко про наш проект. Насправді він триває вже восьмий місяць. І більше сімдесяти підприємств якраз він згуртував експортно орієнтованих. Поставили перед собою дуже амбітні цілі. Насправді створення нових робочих місць, велику кількість чотириста озвучу. Також нарощення обсягів експортного потенціалу продаж, також збільшення значне внутрішніх інвестицій.
Вагома частка аграрної продукції України експортується за кордон, констатує перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Це при тому, що вже третій рік поля наші обробляються в умовах війни.
В Україні на сьогодні аграрний сектор генерує шістдесят відсотків валютної виручки. І ми є абсолютно експортоорієнтовані, тому що дві третіх виробленої агропродовольчої продукції експортується. Тому однозначно подальший ріст, збільшення виробництва – це означає збільшення експорту. Для того, щоб експорт відбувався, потрібно навчання і взаємодія. Тому що насправді міжнародні ринки, вони дуже конкурентні. І там нашу продукцію просто так не чекають. Треба їх завойовувати.
Експортні операції є важливі не тільки для нашої області, а для всієї нашої країни, оскільки це є валютна виручка, це є сплата податків, це є робочі місця.
Тому як органи державної влади ми зобов'язані і ми її підтримуємо бізнес наш, щоб у нас експортні операції зростали, щоб наші підприємства виходили на міжнародні ринки і, відповідно, створювали робочі нові місця. Тому такі зустрічі консолідують бізнес, консолідують владу, і ми спільними зусиллями вирішуємо ті питання, які турбують наш бізнес.
Керівники підприємств, які працюють на експорт, кажуть, що участь в таких проєктах додає чимало нової важливої інформації, адже зовнішні ринки розвиваються швидкими динамічними темпами та ставлять все нові умови та вимоги.
Співпрацюємо з програмою ю ес ей ай ді, отримали гранти на промислове обладнання, верстати. І зараз нарощуємо саме завдяки цьому виробництво гідравлічних циліндрів і гідравлічних блоків. Ми створюємо робочі місця для наших калушан, ми знаходимося в Калуші. Ми розвиваємо наше виробництво, і це дає змогу сьогодні забезпечити нашого вітчизняного виробника продукцією, а також знаходити клієнтів на, в Європі.
Ми хочемо застерегти від того, що не потрібно здаватися при першій, другій, третій, десятій відмові. Якщо у вас є достойний продукт і у вас є компанія, яка вміє цей продукт виготовляти, чи послугу, яку ви можете надати, ви завжди, ви завжди знайдете свого покупця. Можливо, це буде інша країна, можливо, це буде інший континент, але боріться і ви знайдете свого клієнта.
В межах втілення проєкту підтримки експортно орієнтованих підприємств експерти торгово-промислової палати створили посібник з питань успішного виходу українських підприємств на зовнішні ринки. Отож, навіть в умовах війни аграрний сектор України збільшує експорт своєї продукції, відкриваючи все нові міжнародні ринки. Хоча є чимало викликів, каже перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький, і додає, що збільшення цін на продовольчі товари для вітчизняного споживача також є об'єктивним фактором.
Роль аграрної продукції збільшується. Але також це є підтвердженням того, що наші ринки відкриті. Тобто, фактично, внутрішня українська ціна, вона е, співвідноситься з міжнародною ціною. І на сьогодні ми маємо період високих міжнародних цін. То вони зросли, наприклад, по молочній продукції, по вершковому маслу історично високі міжнародні ціни, такого не було останнє десятиліття. Це є добре для виробника, тому що виробник може бути конкурентним і може мати заробіток і далі інвестувати і збільшувати виробництво, але це дійсно є викликом для споживача, тому що споживач е, фактично отримує більшу ціну на внутрішньому ринку, яка в гривні, в тому числі через девальвацію, інфляцію, є е, суттєво більшою.
В кінцевому результаті, в довгостроковому е, періоді, зростання спроможності виробників-експортерів буде е, сприяти зростанню заробітних плат, реальних заробітних плат споживачу. І це буде вирівнюватися. Але завжди між цими періодами є певний лаг в часі. Тому дійсно на сьогодні досить швидко ціни відреагували, але це має потім вилитись в економічне зростання і потім компенсуватися споживачу через економічний ріст. Насправді, самий великий виклик для українського аграрія, в тому числі для українського аграрія-експортера, це є достатня кількість відповідних людей і фахівців. Тому що вимоги на міжнародних ринках, вони досить жорсткі. І їх впровадити можуть тільки люди з знаннями. Це не тільки про технології, автоматизацію, але й про знання, особливо харчової продукції, про безпечність, про ХАСП. Тому основний виклик – це дійсно зберегти цей кадровий потенціал і його розвинути. Ми ж розуміємо, що в тому числі цих фахівців є необхідні забрати Збройні Сили України. Є певні обставини, де люди змушені виїжджати. Тому саме основне зараз складність довгострокова – це мати ті кадри, які будуть забезпечувати цей ріст. Інші виклики також є, але їх дійсно легше. Фінансування, в нас зараз є підтримка від міжнародних партнерів, вона буде збільшуватися. Відкриття ринків, також є угоди про асоціацію, є розуміння міжнародних партнерів. Логістика, вже є досить багато альтернативних шляхів, тобто їх швидше можна подолати. А от люди – це зараз основне, над чим треба працювати.
Правові реформи, виклики та очікування. Під такою назвою в Івано-Франківську вже втретє відбувся юридичний форум, учасниками якого стали науковці та практики юридичної сфери зі всієї України.
Тематикою заходу є правові реформи, виклики та очікування. Ми працюємо в кількох панельних дискусіях, дискурсах, і, зокрема, на сьогоднішній захід зібралося дуже багато, не побоюсь цього слова, представників судової влади, прокуратури, адвокатури, нотаріату, а також представників інших органів державної влади, які зацікавлені у розвитку і ефективному правозастосуванні в Україні. Дуже приємно, що сьогодні в нас на заході присутні судді Верховного суду, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Вищої ради правосуддя, а також більше як двадцять суддів, які працюють в Івано-Франківському міському суді та апеляційному суді Івано-Франківської області, а також з господарського суду та адміністративного суду. Також представники прокуратури та вся адвокатська спільнота, яка зацікавлена у цьому заході. Такі заходи безумовно важливі. Перш за все, це професійна комунікація з метою вирішення актуальних проблем правозастосування. Сьогодні ми живемо в час, коли у нас є суди, які не функціонують через те, що там немає жодного судді.
І, зрозуміло, це проблема доступу до правосуддя. Також ми стикаємося з тим, що суспільні відносини через воєнний стан розвиваються надзвичайно швидко і динамічно. І не завжди законодавство встигає за розвитком цих суспільних відносин. А безумовно, коли законодавець впроваджує нові нормативно-правові акти, практика правозастосування може відставати від цього. І з цим всім стикаються якраз ці професіонали-правники, які сьогодні присутні. Ми будемо обговорювати ті виклики, які є, намагатимемося знайти якесь рішення, і також маємо кілька практичних аспектів форуму. Зокрема, в межах форуму буде презентовано практичний посібник щодо відшкодування шкоди особам, які зазнали її внаслідок військової агресії Російської Федерації. Це практичний посібник французького адвоката, який зараз працює на теренах України. Він акредитований адвокат при Міжнародному кримінальному суді, і він допомагає разом з Офісом уповноваженого з прав людини відповідно потерпілим оформити їхні скарги і звернутися за відшкодуванням до Міжнародного кримінального суду. Також в межах форуму ми цьогоріч матимемо унікальну е, таку е, жіночу платформу «Дискурс», яка носить назву е, «Жінки в правничій професії». На ній будуть представлені жінки-судді, жінки-адвокатки, а також жінки-професорки, науковиці в сфері права. Кожна з них ділитиметься своїм шляхом, досвідом і тими якимись такими відчуттями і враженнями, чи відчували вони взагалі гендерну дискримінацію на цьому шляху своєму професійному, оскільки, попри те все, що вони жінки-професіонали, кожна з них є мамою, дружиною, і це накладає на них додаткові обов'язки. Також в межах форуму у нас відбувається правничий хакатон, на якому будуть присутні студенти з семи різних університетів України. Вони також вчергове до нас приїхали. Це буде змагання, для них буде спеціальне завдання, яке вони повинні вирішити в правовому руслі. Цьогоріч це тема цього завдання – це співпраця місто, університет, бізнес. І необхідно буде розробити правовий договір, який якраз і регулюватиме відносини між цими сторонами контракту. Тому приємно, всі будуть нагороджені призами, ми визначатимемо кращих, і насправді це дуже цінно для нас. Також в межах форуму ми маємо окрему платформу, яка присвячена проєкту Кримінального кодексу України. До нас сьогодні з'їхалися більшість членів робочої групи при президенту України, яка розробляє новий кодекс кримінальний. І насправді це дуже важливо, оскільки той кримінальний кодекс, яким ми зараз користуємося при врегулюванні відповідних правовідносин. Він вже втрачає свою актуальність, його часто називають вишиванкою, оскільки він в кожну з статей цього кодексу внесені зміни. І дуже часто одна стаття суперечить іншій. І приємно, що члени цієї робочої групи, які розробили цей кодекс, і він вже вноситься на розгляд Верховної Ради, сьогодні в нас присутні.
Івано-Франківський обласний центр зайнятості і надалі втілює грантові програми для учасників бойових дій. Кожен охочий може подати заявку для відкриття власної справи та впродовж місяця після позитивного рішення про надання коштів їх отримати. На Прикарпатті впродовж дві тисячі двадцять четвертого року такою грантовою підтримкою скористалися вже шістдесят вісім учасників бойових дій та члени їхніх сімей. Серед них і Руслан Колішенко, який вже вдруге бере участь в такій програмі. За ці кошти він відкрив новий барбершоп.
Чому саме барбершоп? Тому що в нас є певна мережа, вже шість філій. Ми вирішили підсилювати і так сильне. Наш бізнес достатньо добре розвивається, навіть в умовах війни ми дещо змінили нашу концепцію, і в нас тепер працюють також і дівчата, також у нас працюють і ветерани, які вже звільнені з Збройних сил України. Тому ми вирішили продовжувати цю справу і скористатися такою нагодою, залучити державне фінансування для того, щоб підсилити наш бізнес.
Руслан Колішенко – учасник бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, захищав Україну від ворога в гарячих точках.
Другу половину дві тисячі двадцять третього року провів на Бахмутському напрямку в оперативно-тактичному угрупуванні «Соледар» на відтинку від міста Нью-Йорк до міста Слов'янськ. Там ми виконували наші завдання. Зараз проходжу службу в авіації, так, повернувся з ротації. Поки що тут, бо дружина вагітна, повинен приділяти їй час, тому е, наразі в планах е, бути тут.
Такі грантові програми для відкриття власної справи допомагають не тільки учасникам бойових дій, але й внутрішньо переміщеним особам. Цього року вже двадцять п'ять переселенців з інших областей стали підприємцями на Прикарпатті, каже начальник обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк.
З початку двадцять четвертого року шістсот сорок чотири є позитивних рішення для отримання грантів, для і мікрогрантів, для розвитку та започаткування власної справи. За рахунок грантів буде створено тисяча двісті дев'яносто дев'ять робочих місць. Е, Цими грантами скористуватися може будь-який громадянин, хто має бажання розпочати свою справу чи, е, розширити свою справу. Якщо ми говоримо про учасників бойових дій, сьогодні ми у нашого роботодавця, пана Руслана, який є учасником бойових дій, який отримав у нас два гранти, один грант двісті п'ятдесят тисяч гривень і один грант п'ятсот тисяч гривень.
Отримати грант нескладно, запевняє Василь Цимбалюк. Основне – правильно оформити заявку.
Щоб виграти цей грант, це дуже, е, це дуже легко, це подається заява на Ощадбанк, Через Дію пишеться бізнес-план. Хочу наголосити на тому, що в написанні бізнес-плану ми допомагаємо, ми коректуємо. У нас Центр професійно-технічної освіти робить навчання щодо до написання бізнес-плану. Цей бізнес-план подається в обласний центр зайнятості, де приходить кандидат в співбесіду, чи офлайн, чи онлайн. Направляємо матеріали у Державний центр зайнятості, Державний центр зайнятості проводить остаточне і приймає рішення щодо надання цього плану.
Найпопулярнішими сферами діяльності серед отримувачів мікрогрантів у дві тисячі двадцять четвертому році були громадське харчування, сфера обслуговування, заклади торгівлі, послуги з ремонту автомобілів. З вами була програма «Шлях до Європи». Українці ніколи не схилять голову перед ворогом. Ми обов'язково переможемо російського агресора. Ми наперекір всім скептикам станемо сильною, високорозвиненою, демократичною державою. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!